Вітаю вас! З вами Діана і ви на моєму каналі у рубриці про життя у Німеччині. Сьогодні поговоримо про те, скільки ж коштує утримувати власний автомобіль у Німеччині. Я, до прикладу, взяла цього разу Volkswagen Golf, тому що він найчастіше купується. Будемо обговорювати авто у БУ стані. Почнемо. Я хотіла би сьогодні взяти, до прикладу, Volkswagen Golf шість дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, двигун два крапка нуль, і він буде їздити у нас на дизелі. Звичайно, витрати після покупки авто починаються з реєстрації. Про реєстрацію авто ви можете подивитися за посиланням на моє попереднє відео. Воно буде в кінці відео. Приблизно це буде коштувати сорок шість євро, одинична виплата, яку не потрібно брати до уваги, тому що я хочу порахувати витрати зразу за рік, але не треба також забувати про це. Перше, що ви повинні оплатити, це страхівка, звичайно. Беремо найдешевшу, яку можна мати, це є компанія Hakoburg, це не реклама, просто найдешевшу. До прикладу, якщо ви хочете мати Teilkasko, ем, тоді ви мали би заплатити тисячу чотириста сімдесят євро за рік цілий, але ви маєте на увазі, що ця страхівка не покриває ремонт авто у випадку аварії, якщо ви винні. Воно покриває максимум, якщо, наприклад, ви їдете по автобану, і у вас влетів камінчик, і він трошки пошкодив лобове скло, тоді це покривається страхівка. Більше ні. Хочу також сказати, що ці дані є приблизними, тому що є дуже багато змінних. По-перше, скільки людей буде водити цю машину, яка за віком ця машина, скільки вона проїхала і інші речі. Наступна витрата – це є податок на машину, який ви оплачуєте також раз в рік. Це є ще приблизно двісті двадцять шість євро. В залежності від кількості викидів мало би ми платити двісті двадцять шість євро. Наступне – це є технічний огляд або тюф. Якщо це БУ машина, тоді його треба проходити раз на два роки. А ми беремо, до прикладу, БУ машину, якщо нова, то один раз на три роки. Середнє число, скільки ви повинні були заплатити, це сто тридцять — сто сорок п'ять євро в межах. І тоді, якщо порахувати середнє значення на рік, то виходить сімдесят два кома п'ятдесят. Наступне це є плата за сервіс, приблизно, яку порахували вже за, за нас страхова компанія А Д А Ц. І виходить, що ви повинні були заплатити щомісяця сімдесят дев'ять євро. В рік це виходить дев'ятсот сорок вісім євро. І далі також не забуваємо про такі витрати, як парковка, як бліцери і паливо. Звичайно, бліцер – це така річ, що Насправді пощастить не пощастить. І також середньостатистичний німець хоча б раз на рік, раз на два роки точно попадає під бліцер. Ем, не догледів знак, не знаю, різне буває. І штраф за бліцер до десяти кілометрів перевищення становить двадцять євро. Але це лише початок, тому що там залежно від швидкості і також залежить ваш штраф. Я прикріплю внизу, за яке перевищення, скільки мав прийти вам штраф. Також хотіла б сказати, що штраф приходить не зразу, ви можете отримати його протягом року, тому будьте уважні. Якщо рахувати ціну за парковку, зараз в Berlin попіднімали ціни, і середня парковка в центрі міста за годину чотири євро. Тому виходить, якщо ви хоч раз на тиждень поїдете на Einkaufen, наприклад, з дівчиною або з жінкою, і хоча б три години там постоїте, а зазвичай це швидше не буває, тоді це виходить п'ятсот сімдесят шість євро. І найболючіше питання – це паливо, скільки воно коштує. Ми вже сказали, що машина дизель. І паливо мало би йти, наприклад, якщо рахувати шістнадцять тисяч кілометрів на рік, вийшло би приблизно дві тисячі шістнадцять євро, якщо рахувати ціну євро вісімдесят за літр. Звичайно, я зараз розкажу ще декілька лайфхаків, як можна зекономити. І порахувавши ці моменти, виходить п'ять тисяч п'ятсот дев'ять євро на рік. Це взагалі немало. Можна трохи зекономити. Наприклад, паливо. Здавалось би, не всі люди, можливо, бачать, але в залежності від дня в тижні можна трошки зекономити. Наприклад, якщо заправлятись не на вихідних, а посередині тижня між вівторком і четвергом, ціна трошки дешевша. Також, наприклад, якщо ем, ви будете ремонтувати машину не на офіційних сервісах, не на Volkswagen, наприклад, а якихось Freihändler, наприклад, люди, які просто мають місце, де можна ремонтувати машину і ремонтують машини, ноунеймовські, наприклад. Вони легальні, офіційні, просто не, не офіційно, не від сервісу вашої машини. Вони також роблять вашу, зроблять вашу машину просто трошки дешевше. Також можна зекономити на парковках, ем, якщо, наприклад, знати, де можна припаркуватись безкоштовно. Ем, це, звичайно, знають досвідчені водії, які часто їздять по Berlin, але якщо добре пошукати, також можна знайти. Або парковки, які коштують не так дорого. Наприклад, якщо у вас є вибір припаркуватися під торговим центром у закритій парковці і на дворі, то, звичайно, що буде дешевше на дворі. І як варіант, але насправді це не дуже хороший варіант, щоб зекономити, можна мити машину не раз на місяць. Хоча я цього робити не раджу, тому що це всі знають водії, що погано для фарби і взагалі машина потім буде недоглянута, буде швидше зношуватися і ціна її впаде, якщо ви раптом захочете продати. На цьому на сьогодні все. Якщо було корисно, підписуйтеся, не пропускайте мої наступні відео, ставте також лайки і до зустрічі!